В огляді і в продажі Renault Grand Scenic в топовій комплектації Intense на максимальному світлі LED Provision, на легкосплавних дисках, на новенькій резині Michelin всесезонна, оригінальне лобове скло, датчики мертвих зон, сліпих зон в дзеркалах, випуск кінець 12 місяця 2017 року, камера заднього огляду, семимісний. Ось такий автомобіль в оригінальній фарбі. Складується сидіння, піднімаються. Передні сидіння віддвигаються. Вартість автомобіля 17 500. Ось такий автомобіль. Задні столики, карманчики, підлокітник. Ось так от доступ до заднього ряду. Шторка складається, шторки на дверях, безключовий доступ, вибір режиму руху, автоматичне затемнення дзеркала, регулювання руля, камера, 187 тисяч пробігу, в дзеркалах мертві зони, бардачок, нові тормозні диски, колодки, в дзеркалі виведені датчики для задніх сидінь. Автомобіль розмитнений, сертифікований, вибираються режими руху, спортивний режим. Також є підсвітки в дверях повністю, шестиступінчата механічна коробка передач, безключовий доступ, два ключі.
Так, якщо додатково потрібно фото, телефонуйте. Бардачок від'їзний, підлокітник також. 1,6 дизель, 130 кінських сил. Ось такий автомобіль. Всім гарного дня і до нових зустрічей.